Вітаю в черговому випуску рубрики ONLINE-ВІДПОВІДІ НА ЗАПИТАННЯ. Мене звати Яна Ярошенко, я редактор KadroLand та експерт з трудового права і кадрового обліку. Сьогодні розглянемо актуальне питання, а саме, чи включати до середньооблікової кількості штатних працівників для цілей нормативу із працевлаштування осіб з інвалідністю мобілізованих працівників та працівників, з якими призупинена дія трудового договору. Вважаємо, що таких працівників слід включати до розрахунку середньооблікової кількості штатних працівників при визначенні нормативу осіб з інвалідністю. Ми орієнтуємося на інструкцію номер 286. Нагадаю, що в інструкції номер 286 наведено перелік категорій працівників, яких включаємо до середньооблікової кількості штатних працівників, а також вичерпний перелік осіб, яких не включаємо до цього показника. Причому серед виключень не зазначені ані працівники, що проходять військову службу, ані ті, з ким призупинено трудовий договір. Тому у нас є всі підстави вважати, що захисники включаються до середньооблікової кількості працівників як працівники, які були відсутні у зв'язку з виконанням державних або громадських обов'язків. У той час працівники, з якими призупинено дію трудового договору, слід включати до показника середньооблікової кількості штатних працівників як відсторонених від виконання повноважень. Зауважимо, Держстат вважає, що захисників не враховують у показник середньооблікової кількості штатних працівників при заповненні статзвітності, зокрема форми номер 1 ПВ. І таку позицію було озвучено вже неодноразово. Однак для нормативу осіб з інвалідністю наш підхід більш безпечний. Для більшої впевненості радимо звернутися до Фонду соцзахисту осіб з інвалідністю за індивідуальними роз'ясненнями. Ну а більше відповідей на всі робочі моменти ви можете отримати в сервісі «Особистий консультант» – місце, де передплатники кадрової відеоплатформи номер 1 можуть консультуватися з найкращими експертами країни та отримувати письмові відповіді від 15 хвилин. Дякую, що були з нами. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами, а ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал номер 1 KadroLand. Залишайтесь з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!